Харків. Робила опитування в телеграм-групі. Після обстрілу я можу. Чому? Тому що психологічно чомусь легше, тому що подія відбулася. Мені про цей обстріл робили розклад колеги. Ось так скажу. Я маю право щось сказати, щось не казати. Це якщо особистий розклад для мене, ви ж самі розумієте, я не дуже розуміла, як це буде. Я зрозуміла. Тепер я маю ще один особистий розклад для себе і роблю тепер свій. В кінці відео буду, буде оголошено загальне. Майте на увазі. До речі, вам так, я завжди в кінці відео можу казати щось цікаве. Це для тих, хто не любить додивитись до кінця. Потім писати дурні питання. Так, дивимось, Харків буде до кінця листопада беру. До кінця листопада Харків буде ще повторний обстріл енергетики критичної інфраструктури. Те, той, що був. Буде до кінця листопада ще подібний обстріл. Відповідь так. Як ви бачите, відповідь так. Давайте подивимось конкретніше. З руйнуванням, так. Якийсь такий, ну, та, з матеріальними втратами, також як вночі, ввечері, вночі. Показую його. Також логістика, транспорт, можливо, нова пошта. Сюди ж можна і заправки, в принципі, віднести. Ресурси. Очікуємо. До кінця листопада. Тепер, що може бути ще в Харкові під загрозою сильною до кінця листопада? Що ще може бути? Ну, прильоти, як кладовище, щось таке, жіноча енергія, лікарні, адмінбудівлі, податкові, суди, адміністрації, ЦНАПи, обережно. Військові. Кінцевий результат. Дороги, мости, логістика. Оце все сюди. Пошта, зв'язок, все, все, все сюди. Я не буду перераховувати все. Будинки поряд завжди також загроза, майте на увазі від П П О, там похибки чи ще щось, підбиття. Картинка така. Енергетика, критична інфраструктура також. Тепер, що мене цікавить? Сюди ж, сюди питаю. Мене цікавить саме чомусь після двадцятого листопада. Ось мені хочеться так подивитись. Після саме двадцятого листопада в Харкові стане менше обстрілів після двадцятого. П'ятірка мечів? Ні. Ще ні. Після двадцятого мені видає, що ні.
Там ще щось вони хочуть. Угу. Я б сказала, що навіть оцей ще очікуваний обстріл може бути після двадцятого. Маніпуляції, якісь підприємства ще можуть бути. Добре. Давайте так. Після двадцять п'ятого листопада стане менше обстрілів, легше. двадцять п'яте. Розчарування, нерви. Мені цікаво. Я повторюю розклади не просто так. Енергетика. Майте на увазі енергетика. Угу. І військові. Обмеження. Серйозні обмеження будуть. Ух ти, цікаво. Дивіться. Все це йде на кінець листопада. Вони переносять дати обстрілів. Дивіться. В принципі, із того, що я зараз побачила, фіксуйте, будь ласка, я це не запомню. Ці обстріли повторні можуть бути аж на кінець місяця. Угу. Ну, ви розумієте, що дати з'їжджають. І тут мені просто цікаво, з якого моменту можна відраховувати дещо. Справа в тому, що мені робили розклад колега, тепер я вам розказую. І їй попались оці обмеження, які мені випали, в неї також вони були. І в мене йде розклад на покращення ситуації. Питання, з яких дат воно йде. Ось тут може бути з самого кінця, там, з тридцятого, наприклад, з двадцять дев'ятого. Ви ж любите дати, ось я намагаюся щось зробити. А тепер давайте тоді візьму колоду, яка більш-менш може відповісти коли, колесо року. Тепер, що з головного, до кінця листопада очікуємо ще таке обстріл обмеження енергетики. Мені як іде після двадцятого, ближче туди. По датам може їхати назад, вперед, будь-що. Тепер, коли? Коли в Харкові стане тихше по обстрілам? Коли в Харкові стане тихше по обстрілам? Давайте подивимось, коли? Що ви, ви, витягнеться карта коли? Туз мечів. Грудень. Тоді це грудень беремо. Такі тонкі грані, мені дуже цікаво грудень. Зараз питаю, це буде грудень місяць двадцять п'ятого року? Ну, велика вірогідність, що так, але не відразу. Зміна ситуації в грудні йде. Де, де, де вона? Колесо року пішло в хід. Емоції позитивні. Не буду показувати. Зірка. Принцеса. Так. Любі мої. Ну, десь на грудень іде вам щось позитивне. Нам, вам, всім. Угу.
Коли, розумієте, туз мечів, розумієте, це як зима. А важкість чому може бути? Тому що зимою обстріли дають свої наслідки. Це поки так. Розклад приблизненький. Як по мені, як по мені, буде щось по трошечку вирішуватись. Це, це при тому, що буде так, як є. А ось якісь чи будуть зміни, я подивлюсь ще пізніше. Після п'ятнадцятого листопада я вам анонсувала повтори деяких розкладів. Майте на увазі.